Сьогодні потренуємось розв'язувати задачі на класичне визначення ймовірності та задачі з комбінаторики. Отже, перша задача. Задача така. Набираючи номер телефону, абонент забув дві останні цифри, але пам'ятає, що одна з них – це нуль, а друга непарна. Знайти ймовірність того, що він набере правильний номер. Перед тим, як ми будемо розв'язувати цю задачу, маленьке зауваження. нуль враховуємо, що це парне число, адже воно ділиться на два без залишку. Отже, яким чином будемо формувати наше рішення? Спочатку знайдемо загальну кількість можливих результатів. За умовою, наш абонент пам'ятає, що одна з цифр – це нуль, а, а друга цифра – це непарна. Отже, давайте запишемо всі можливі комбінації. Як ви бачите, таких комбінацій всього може бути десять. Пам'ятаємо, що нас задовольняє лише один вірний результат – це вірно набраний номер. За класичним визначенням ймовірності буде один поділити на десять. Це ймовірність того, що абонент набере правильний номер. Наступна задача. Це вже задача з комбінаторики. Умова така. Знайти ймовірність того, що при киданні двох гральних кубиків в сумі випаде. Ну і три можливих варіанти. п'ять очків, не більше чотирьох очків і від трьох до дев'яти очків включно. Наше рішення будемо формувати наступним чином. Перше, знайдемо загальну кількість е, можливих результатів. Це е, один з шести, тобто шістьма способами може випасти грань першого кубика. А також, підкреслюю, також шістьма способами може випасти грань другого кубика. Пам'ятаємо, в нас є правила множення комбінацій. Тобто всього шість помножити на шість дорівнює тридцять шість можливих комбінацій. Іними словами кажучи, грань одного кубика може складати упорядковану пару з кожною гранню другого кубіку.
Припустимо, будемо записувати таку пару у вигляді А, Б, де А – це буде цифра, випавша на першому кубіку, і Б – це цифра, яка випаде на другому кубіку. Ну, наприклад, три, п'ять – це буде означати, що на першому кубіку випало три очки, на другому п'ять очків. Ну і загальна сума тоді три плюс п'ять дорівнює вісім. Очевидно, що найменшу суму дає пара один, один, а найбільшу – це дві шістки. Отже, розглянемо першу, розв'язання першої задачі, тобто, що знайти ймовірність того, що випаде п'ять очків. Розглянемо подію А. При киданні двох гральних кубиків випадає п'ять очків. Запишемо і підрахуємо кількість результатів, які нас задовольняють. Це один, чотири, чотири, один, два, три і три, два. Нагадую, перша цифра – це перший кубик, друга цифра в дужках – це кількість очків, випавша на другому кубіку. Загалом чотири результати, які нам задовольняють. По класичному визначенню в нас є, да, чотири поділити на тридцять шість – це загальна кількість можливих результатів, і маємо одну дев'яту. Це наша шукана ймовірність. Друге питання, що випаде не більше чотирьох очків. Розглянемо подію Б. Ця подія відповідає тому, що випаде не більше чотирьох очків. Тобто або два, або три, або чотири. Нагадую, один у нас випасти не може, адже ми кидаємо два кубіка, так і на кожному мінімальна е, кількість очків один, отже, в сумі це є два. Тобто в нас будуть задовольняти або два, або три, або чотири очки. Знову підрахуємо е, результати, які е, будуть е, задовольняти. Отже, в нас є два очки, це результат один один, тільки один варіант можливий, так? Три очки ми отримаємо один, два та два, один. І чотири очки ми можемо отримати, якщо буде один, три, три, один, ну або ж випаде два, два. Загалом ми маємо шість результатів, які задовольняють нашій умові. Таким чином, знову-таки, використовуючи класичне визначення ймовірності, ми поділимо оцих шість результатів, які задовольняють нам, на загальну можливу кількість результатів, тобто на тридцять шість. Буде, зрештою, одна шоста. Це є ймовірність того, що випаде не більше чотирьох очків. Ну, і наступне подія, подія С, це те, що випаде від трьох до дев'яти очків включно. Тут можна е, піти, як то кажуть, прямою дорогою, ну, але ж, звісно, ми не шукаємо з вами простих шляхів, адже е, деякі пари очків у нас вже перераховані в попередніх пунктах, але якщо записувати, мабуть, усі пари, ну, це буде, ну, досить велика їх кількість. Тому в такому е, випадку можна е, розглянути е, протилежну подію. Протилежну подію ми її позначимо як С зі, зі штрихом, і вона, що задовольняє ці події, так? Результат який? Це якщо випаде два або десять, або одинадцять, або дванадцять очків. Ну, чому, власне, ми так пішли? А все дуже просто, тому що ось так, такій кількості очок значно менша кількість варіантів, так, задовольняє. Побачимо, які саме це варіанти. Два очки може випади, випасти, якщо буде один один. десять очків – це комбінації чотири шість, шість чотири та п'ять п'ять. одинадцять очків – це комбінації п'ять шість та шість п'ять. Ну і зрештою дванадцять очків – це максимальна кількість, це комбінація шість шість. Ітого задовольняє сім результатів. Знову таки використовуємо класичне визначення ймовірності. Нагадую, ми розглядаємо протилежне, протилежну подію від тої, яка в нас є в запитанні, в третьому запитанні. Отже, сім поділити на тридцять шість, це загальна кількість можливих результатів, це є ймовірність того, що випаде менше трьох або більше дев'яти очків. Але ж запитання в нас трошки інше. Для того, щоб на нього відповісти, ми давайте скористаємося сумою ймовірностей протилежних подій. Якщо ви пам'ятаєте з лекції, вона дорівнює одиниці.
І звідси маємо ймовірність того, що від, випаде від трьох до дев'яти очків включно, це одиниця мінус сім тридцять шостих. Отже, матимемо двадцять дев'ять тридцять шостих. Наступна задача також з елементами комбінаторики та з класичним визначенням ймовірності. Задача наступна повністю життєва. В ліфт двадцятиповерхового будинку на першому поверсі зайшли три людини та поїхали. Знайти ймовірність того, що перший варіант – вони вийдуть на різних поверхах, другий варіант – двоє вийдуть на одному поверсі, і третій варіант – всі вийдуть на одному поверсі. Ну, звісно, варіант, коли е, всі зайшли на першому поверсі, постояли і вийшли, ну, ми тут не розглядаємо, так? Зверніть увагу, в умові задачі сказано, що всі зайшли е, в ліфт і поїхали. Яким чином будемо розв'язувати цю задачу? Спершу, перед тим, як почнемо відповідати на кожне з трьох, на кожне з заданих питань, обчислимо загальну кількість можливих варіантів. Це буде це один з дев'ятнадцяти, тобто дев'ятнадцятьма способами може вийти з ліфта перший пасажир. А також дев'ятнадцятьма способами може вийти другий пасажир. І також дев'ятнадцятьма способами може вийти третій пасажир. По правилу множення комбінацій будемо мати шість тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять можливих результатів. Тобто кожний поверх виходу одної людини може комбінуватися з кожним поверхом виходу другої людини та з кожним поверхом виходу третьої людини. Тепер перейдемо до відповіді на наші запитання. Спершу розглянемо подію А. Це коли пасажири вийдуть на різних поверхах. Обчислимо кількість результатів, які будуть задовольняти нам. Це сімнадцять помножити на вісімнадцять і помножити на дев'ятнадцять. Звідки взялись ці цифри сімнадцять, вісімнадцять і дев'ятнадцять? Адже перша людина може вийти на дев'ятнадцяти різних поверхах, так? Але вона вже вийшла на одному поверсі. Отже, для другої людини залишається лише вісімнадцять варіантів, так? І вона теж може вийти. І, тобто, займе ще один поверх, і для третьої людини в нас залишиться лише сімнадцять варіантів. Таким чином, п'ятьма тисячами вісімсот чотирнадцятьма способами можуть вийти три пасажири на різних поверхах. Ну і далі застосуємо класичне визначення ймовірності. Таким чином маємо триста шість триста шістдесят перших. Друге питання. Розглянемо подію Б. Нагадую, це двоє вийдуть на одному поверсі. Даної, даній події відповідає результат дев'ятнадцять можливих результатів, да, і за класичним визначенням відповідна ймовірність складає одна триста шістдесят п'ята. Нагадую, перед тим, як я скоротила дріб, в знаменнику в мене є оце, оця загальна кількість, ось вона, ми її знайшли перед тим, як почали відповідати на питання задачі. Ну, а це можливі результати, які задовольняють, ну, нашій цій події Б, яку ми зараз розглядаємо. Ну і наступна, третя подія – це, це коли дві людини вийдуть на одному поверсі. Ну і, відповідно, тоді третя людина на якомусь іншому поверсі. Як тут розмірковуємо? Події А, Б і С, вони утворюють повну групу подій. Пам'ятаєте з лекції, що це таке? Врахуємо, що в ліфті ніхто не засне і, звісно ж, ліфт не застрягне. Таким чином матимемо ймовірність першої події, другої та третьої, сума їх дорівнює у нас одиниці. Це властивість повної групи подій, пам'ятаєте з лекції. В результаті шукана ймовірність в нас буде визначатися наступним чином. І матимемо п'ятдесят чотири триста шістдесят перших. Наступна задача. Задача така. Підкидається десять монет. Знайти ймовірність того, що перше питання, на всіх монетах випаде герб.
Друге питання. На дев'яти монетах випаде герба на одній цифра. Ну і третє питання. Герб випаде на половині монет. Як завжди, перед тим, як почнемо відповідати на кожне з питання, обчислимо загальну кількість можливих результатів. Це може бути з повторенням, так, нагадую, отже, у нас є оця помітка, це що з повторенням. Якщо пригадаєте формулу, то матимемо два в десятому ступені, це тисячу двадцять чотирма способами можуть, можуть впасти десять монет. Інший спосіб, як обчислити загальну кількість можливих способів, це піти таким шляхом, що в нас є двома способами може впасти перша монета, ну і так далі, двома способами друга. В нас таких монет загалом десять. Отже, за правилом множення комбінацій, в нас десять монет, ну, знову таки, да, можуть впасти тисячу двадцятьма чотирма способами. Перейдемо до відповіді на питання. Перше, розглянемо подію А. На всіх монетах випаде герб. Даній події відповідає єдиний можливий результат. По класичному визначенню ймовірності маємо один поділити на тисячу двадцять чотири. Наступне питання. Подія Б. На дев'яти монетах випаде герб, а на одній цифра. Існує десять монет, на яких може випасти герб. За класичним визначенням ймовірності, знову таки, десять поділити на тисячу двадцять чотири отримаємо п'ять п'ятсот дванадцятих. Ну і маємо останнє запитання, на яке ми ще не знайшли відповідь. Це герб випаде на половині монет. Розглянемо подію С, яка відповідає тому, що герб випаде на половині монет, нагадую. І існує двісті п'ятдесят два способи Тобто унікальних комбінацій з п'яти монет, на яких може випасти герб. І далі знову-таки за класичним визначенням ймовірності маємо шістдесят три двісті п'ятдесят шостих. Наступна задача дуже е, життєва, виглядає таким чином. Студент знає відповіді на двадцять п'ять екзаменаційних питань з шістдесяти. Яка ймовірність здати екзамен, якщо для цього необхідно відповісти не менше, ніж на два з трьох запитань? І так, перед тим, як почнемо розв'язувати та застосовувати певні формули, будемо міркувати так. В нас є шістдесят питань, серед, серед яких двадцять п'ять гарних питань, тобто ті, на які студент знає відповідь, і, відповідно, шістдесят мінус двадцять п'ять, тобто тридцять п'ять поганих питань, тобто ті, на які студент не знає відповідь. Ну, ситуація, певно, дуже така не в пользу студента, але давайте обрахуємо ж, власне, ймовірність. Використовуючи е, відому нам формулу, можемо обчислити, що тридцятьма чотирма тисячами двохсот двадцятьма способами можна вибрати три питання з шістдесяти. Нагадаю, шістдесят – це загальна кількість питань, які маємо на екзамен. Для того, щоб здати екзамен, необхідно відповісти на два або три питання. Тепер обрахуємо ті комбінації, які будуть задовольняти події, що студент таки здасть екзамен. Отже, десятьма тисячами п'ятсот способами можна вибрати два хороших питання та одне погане питання. Ось якраз цей перший множник відповідає, що ми вибираємо з загальної кількості двадцять п'ять, нагадую, це ті питання, на які студент знає відповіді, з них нам необхідно обрати два. Та одне питання з групи, ну, так званих поганих питань, на які студент не знає відповідь. Відповідно, ці події йдуть разом, адже ми обираємо, нам необхідно обрати три питання, так? І одночасно він може вибрати два хороших та одне погане питання. Ну і для цього існує десять тисяч п'ятсот способів.
Але ж може бути так, що студентові пощастить, і він одразу обере всі три, ну, так званих хороших питання, на які він знає відповідь. Таких способів може бути дві тисячі триста. Нагадую, це дві тисячі триста, це кількість способів, якими можна обрати три хороших питання. Далі ми використовуємо правило складання комбінацій. Ми складаємо першу, другу, ну і зрештою маємо дванадцять тисяч вісімсот способів, якими можна вибрати питання для здачі екзамену. Нам не важливо, чи це буде з двома питаннями, які знає студент, чи з трьома питаннями, які знає студент. Ну і далі знову-таки використовуємо класичне визначення ймовірності. Таким чином, ймовірність того, що студент складе екзамен, є шістсот сорок тисяч сімсот одинадцятих. Якщо не лінуєтесь, то можете підрахувати, що це є тридцять сім сотих. Це є ймовірність того, що студент складе екзамен.